Чому нас тягне до токсичних стосунків? Пояснюю. Тому що для нашої психіки те, що нам знайоме, те, що ми вже десь проживали чи бачили, здається більш безпечним, ніж те, що є здоровим. Тому якщо ви в дитинстві проживали стосунки в сім'ї, де були сварки, холод, знецінення, постійне якесь з'ясовування, хто правий, хто не правий, то ви підсвідомо будете обирати ті стосунки, в яких є такий же болючий сценарій. Що з цим робити? Перш за все прийти до мене і пропрацювати ті сценарії, які у вас є, для того, щоб ви могли вийти з них і побудувати в своєму житті щасливі і здорові стосунки з повагою. Приходьте!